З 1 по 5 січня відбуватиметься вплив напруженого аспекту двох непростих планет Марса та Плутона. Марс – це планета війни, агресії, зброї, а Плутон – це планета влади, трансформації та криз. Тож ці дві планети, посварившись між собою, утворюватимуть величезну напругу як для всього світу, так і для кожного з нас, і на міждержавному рівні також. Тому під час цього аспекту, а який триватиме насправді значно довше, але ось самий пік буде ось з 1 по 5 січня, не слід в цей час щось з'ясовувати, намагатися вирішити якісь питання, які є для вас проблемними, а особливо ті, які вже наболіли деякий час до того. Тому що, скоріш за все, саме в цей період вирішити вам нічого докорінно не вдасться, зате вам вдасться роздмухати цю проблему до величезних масштабів і створити справжню таку життєву драму. Не робіть цього, це не потрібно. Під впливом цього аспекту в світі можуть відбуватися досить таки проблемні і напружені ситуації, тому бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте попередження про будь-яку тривогу, а також не ведіться на провокації.